Це який жах! Рятуйте, рятуйте!
Що, який жах? Ви що, до нас на маршрутці в час пік їхали? Що сталося у вас?
Сталося зґвалтування!
О, це дуже-дуже жахливе.
Ну, розказуйте.
Так. Ой, що?
Коли це було, де?
Це було сьогодні у парку.
В парку?
Так.
Посеред білого дня?
Так, так.
Так і що, люди, ніхто не допоміг?
Ой, тут було дуже багато людей, і всі стояли, сміялися і знімали на телефон.
Ну.
От жесть. А я тобі казав, Криниця, що оці срані гаджети убивають нас, людей. Продовжуйте.
Так от, он тихо позаду підійшов і почав робити свою справу.
Тварина.
А, кабель.
Гад. Як він виглядав?
А, значить, він був такий, знаєте, дуже волосатий.
Так, ну, напевно, грузин.
Угу.
У нього отаке волосся було десь, отаке.
Ну, якщо таке волосся, то по-любому хтось з Кавказу.
Угу.
А у нього був такий ніс приплюснутий і такі вуха обірвані.
А.
Так, ну, напевно, борець. А зріст який?
О, дуже великий, десь отакий.
Це що, ми хобіта шукати будемо?
Собі уявляю, який у нас фоторобот вийде.
А ви знаєте, не треба фоторобота, я все на відео зняла.
<laughs> Чекайте, чекайте, тобто ви що, і паралельно на телефон знімали?
Ну, а вже ж?
Оце витримка.
Ось, будь ласка.
Блін, так тут собаку того! Причому реально кавказець.
О, бач, я вгадав.
Боже, бідна моя Буся, ось вона. Ах ти моє сонечко. Бусічка, ти жива, моя сонечко. Вона так перелякалася, я навіть не знаю, як з нею тепер гуляти на вулиці. Так що, якщо треба поставити підпис, вона готова лапкою це зробити, та, Буся?
Жіночка, скажіть, ви
Йоркширських тер'єрів, бачу, любите.
Ага.
Одним словом, зараз вам потрібно у щенячий патруль. Одну секундочку, ось вам телефон і адреса.
Ой, дуже вам дякую, Буся.
Тримайте. Тримайте.
Нам зараз з тобою допоможуть.
А що за щенячий патруль?
Та, то я їй адресу психлікарні написав. Собачці там не допоможуть, але хазяйку, можливо, вилікують. <laughs>
О, в Оболонському районі Києва в результаті наїзда маршрутки на пішохідному переході збили гаїшника. От.
Йолки, це ж наш район.
На даний момент. Вітаю! Так, одразу вам скажу, що ні на які штори, паркети чи ще щось там я гроші здавати не буду.
Поважаю, одразу до справи.
Так.
Може, чаю, кави.
Ні, дякую. Я минулого разу вже вас чаю попив. Так ви мені рахунок на 1000 гривень виставили.
То ми паркет на школу купували.
Угу.
Тепер у нас все по-іншому, інші методи.
Які? Що ви мене будете допитувати паяльником, щоб знати мій пін-код від карти? Так я вам скажу, що гаманець я теж дома залишив. Отак.
О, так ви підготувалися. Супер.
Ну так, що ж ви хотіли? Ми ж в 4 класі вчимося. Давайте кажіть, як там мій син вчиться, і все, я пішов додому.
Ваш син вчиться добре, але щоб так було і надалі, ви повинні здати гроші на нову дошку.
Ха! Я ж вам сказав, я з собою навіть налічку не брав.
Не потрібна нам готівка. Ви перерахуєте все по безналу. Знайомтесь.
Здравствуйте, я ваш касир Яна. Чи можу я допомогти вам з оформленням кредиту?
Що? Кредит на дошку? Ви що, геть з глузду з'їхали?
Ну, ви ж хочете, щоб ваш син продовжив навчання, так?
Ха, ясний пірамідон.
Будь ласка, ось тут і тут. Дякую.
Все, задоволені?
Так, задоволена. О! <laughs> Ага, смс. Так, дякую. Гроші зайшли на мій, перепрошую, <laughs> на рахунок школи. Тепер необхідно здати на ремонт школи.
Нічого у вас не вийде. Я тільки що вичерпав свій кредитний ліміт.
Ми і до цього підготувалися. Знайомтесь.
Доброго дня. Я бачу, у вас дуже гарний годинник.
А, так.
А не бажаєте його здати у ломбард?
Не планував.
І перстень гарнюні, гарнюні. А це справжнє скло.
Що ви таке кажете? Це діамант!
3 карата. Ну що ж, це вам. З вами приємно мати справу.
Ось ви й на ремонт здали, дякую.
Ну все, я нарешті все здав.
Майже. Ви ж навчаєтесь у четвертому класі, тому необхідно ще здати гроші на випуск.
Ну. Ви що, знущаєтесь? Я голий босий! З мене вже нема що взяти.
<coughs> Не впевнена.
Угу. Так, легені, нирку, одну, дві.
По ситуації, думаю, що нирку візьмемо ще і на випуск 11 класу.
Ситуації.
Дорогі вболівальники, я знаю, що зараз ви всі зібралися біля своїх екранів та чекаєте на головну подію цього року.
А чого ти так рано з роботи?
Бо сьогодні супербокс, мегабокс. Воу-воу-воу-воу-воу! Воу-воу-воу-воу-воу!
Сиди там тихо.
Сьогодні такий бокс, такий бокс сьогодні, що всім боксам бокс.
А, да.
Такого бокса ми чекали, такого бокса нам треба. Ой, щось я забув.
Ти так до шлюбної ночі не готувався.
Та шлюбна ніч, там все зрозуміло було, хто кого. А тут інтрига.
А, наче порнодетектив дивитись зібрався, ага.
Ти що, не розумієш?
А що?
Сьогодні на ринг вийдуть такі мастодонти, це супертяжі. Вони такі мужики з такими горішками. Горішки, я забув горішки.
Горішки, горішки.
Горішки. Так,
А пива не забагато? Ні.
чого це забагато? 12 раундів, 12 пляшок. Ось.
Добре, що тут немає додаткового часу і пенальті, а то б вболівалка в тебе луснула.
Давай ти не будеш тут шуткувати. Не зіпсуй мені момент.
Момент, ага.
Починається вже.
До початку бою залишається декілька хвилин. Бійці виходять на ринг.
Так. Ю-моє, пиво і без чипсів. Ідіота кусок. Та як так же ж можна?
Підготувався фундаментально.
Не просто фундаментально, а мега, мега фундаментально, бо
Остання перевірка перед боєм. Зараз буде гонг.
гонг, гонг.
Да я...
До гонгу не можна, ти що? Так, а де ця, блін, сигара? Йо-моє. Давай!
Бій розпочинається. Звучить гонг.
Да! Вбий його!
Удар! Ще удар! І що ми бачимо? Нокдаун! Боєць в червоних трусах лежить!
Як лежить? А чого він лежить? Вставай!
10, 9, 8,
Які десь? Вставай!
3, 2, 1! Нокаут! Бій завершено! Дякуємо, що були з нами! Спонсори трансляції!
О, тепер ти мене розумієш, так?
Як так? Як так? Що це було? Ні, ну, що це було? Це гівно! Як так? Він пух-пух, і все, один удар. Я взагалі цей бокс дивитися більш не буду. Бачив це? Бокс! Бокс.
Що це було?
Не знаю. Мабуть, якийсь боксер.
Боксер? Тобто бокс сьогодні продовжується. Сьогодні буде всі 12 раундів.
Вже не треба, Єгоре. Не треба. Не треба.
Іди сюди!
Ні, благаю, не треба. 9, 8, 7, 6.
Ага. Та взагалі-то я був чемпіоном серед школярів з боксу.
Вітаю, чемпіони. Ось, бабуся, 850 гривень.
Ого, ой-ой-ой. 800. Знаєте що? Ось цей крем, щоб руки не тріскалися, я залишу.
Угу. Угу.
Навіщо він мені? А мені ж не 25.
Тоді 790.
Ого. Донько, знаєш що? Ось таблетки від тиску забирай теж.
Так а як же ж ви без них?
Ой, ну, від них ніякого толку. Вони не діють.
Та я знаю, що вони не діють, але у вас таке здоров'ячко.
Ага. Скільки там вже?
А получається 520.
Ой. Карвалол теж забирай.
Угу. Так, ну, але карвалол це ж для серця.
Ой, я вимкну телевізор на тиждень. Новини не буду дивитися. І буде мені для серця.
Ну, тоді 520.
Ось, забагато, забагато. Знаєш що? Мазь від спини забирай.
А як же спина?
Ай, <laughs> як вона болить, я хоч чую її. <laughs> Чую, а?
Відчуваєте?
Так, спина внизу пройде.
Угу.
Скільки?
Так, 390 гривень. Угу.
Ай. І петки я теж залишу.
А як же ви будете краплі закапувати?
Та я їх брати не буду.
Так це ж очі.
Так я котячими крапну, то вони теж добренькі. Що там ще можна викинути?
Та взагалі-то нічого, залишилось тільки на 200 гривень для покращення пам'яті від склерозу.
Ей, забирай. Може, хоч забуду тих гадів, що країну до такого довели. Дай мені аскорбинку, то я й пойду.
Угу. Безкоштовно.
Я вибачаюсь, дівчинко, поверніться назад. Скільки там було? 80...
850 гривень.
800...
Ой, не треба, мілок, не треба.
Та нічого, нормально, нормально, бабуля. Дайте мені серветки і все.
Так.
Ой, дякую.
Тримайте.
Нема за що, бабуля.
Дякую.
Людям похилого віку треба допомагати.
Щоб ти був здоровий.
Дякую, дякую.
О, ще одного кабана розвела.
Бабуся, так він же вам допоміг.
Ти бачила, скільки у нього грошей? Напевно, депутат. А всі вони шахраї.
Ненавиджу. Гади, паскуди. Довели країну.
Це вже менталітет.
Довели.
Доброго дня.
Доброго.
Ну, давайте, показуйте. Вогнегасник, техпаспорт, страховочку.
Ви серйозно?
А чого ні? Велосипедист – це такий же учасник дорожнього руху, як і всі інші, тому правила для всіх однакові.
Угу. А навіщо велосипедисту вогнегасник?
Гарне питання. Ну тут довго пояснювати, але зводиться все до одного. Щоб не платити штраф.
А, <laughs> ну, раз так, то ось вогнегасник.
В натурі <laughs> вогнегасник.
Угу.
І що, і техпаспорт, і страховка є?
<laughs> Ось тримайте.
Що, реально і техпаспорт, і страховка є?
Так, так. Я ж велосипедист. Це звичайний учасник дорожнього руху.
Так, тримайте.
Угу.
А знак аварійної остановки?
Ось.
В натурі.
Літня. Зимовий не існує.
А що це у вас в багажнику?
Запаска та балонний ключ.
А нафіга вам балонник?
Від собак відбиватися.
А навіщо ви це все барахло з собою возите?
Бо мене задовбало вам платити.
А ну дихніть. Тверезий.
Угу. А я можу вже їхати.
Так?
Ні. Ви не можете їхати, бо у вас рожевий велик.
Ага.
А це значить, що він що? Він дівчачий.
Дівчачий.
Так.
Ну, мабуть, і так. Але це правилами не заборонено.
Так. Не заборонено.
На все добре.
На все добре.
Все добре.
Блін.
Ти диви, які вони розумні стали, а?
Ага. Що будемо робити?
А воно дитину лови, вона точно правил не знає.
О.
Зараз відіграємось.
Так, хворих полікував, час і самому прийняти ліки. От лор. Завжди чує, як я починаю випивати. Секундочку! Заходьте.
Лікарю, я вас вітаю. Я до вас.
Якщо у вас щось не смертельне, приходьте завтра.
Смертельне. Від цього залежить моє життя.
Ну, добре, що там у вас?
У мене алергія на алкоголь.
Ніколи такого не чув. Ну що ж, треба здати кров на аналізи.
Неможливо. Коли медсестра протирає мені шкіру спиртом, я одразу чихаю.
Та ви що?
Так.
А як ще проявляються симптоми вашої хвороби?
Я не знаю, бо я не можу навіть і випити. Хочете, продемонструю? У вас є алкоголь?
<laughs> Звісно ж, ні.
Странно, а я його відчуваю. Мене в носі свербить і чхати хочеться.
Ну, добре. Тільки для вас. Тільки для лікування. Давайте.
Дивіться.
Так, все, дякую.
Бачите?
Бачу. Дуже, дуже складно, дуже складно. Ну, давайте старим провіреним способом.
Ні. По-перше, не хочеться переводити такий смачний коньяк.
Смачний.
А по-друге, я вже таке пробував. <clears throat> Я від цього не чихаю, а як то кажуть французи, пердю.
Давайте без вашого французького. Що ж робити? Є в мене одна ідея.
Яка?
Знімайте штани.
Так.
Ну, як себе почуваєте?
Ну, ще капуську зможу випити.
Я маю на увазі вашу алергію.
Яка алергія?
На алкоголь.
А! У мене була алергія на алкоголь. А зараз нема.
Хо!
О, ви врятували мене, лікарю.
За це треба випити.
Давайте. Але, лікарю, у мене ще осталася одна алергія.
Так.
На мою дружину. Від неї в мене голова болить.
Та ви що?
Так.
Дуже цікавий випадок.
Угу.
Треба закусити і все обговорити.
А, ось де ти! Я його чекаю, хвилююсь, а він тут бухає.
А де моя дружина? Від неї в мене голова болить.
На! Як ти бухаєш, якщо в тебе алергія на алкоголь?
Ця свята людина витягла мене з того тверезого світу.
Дякую вам, лікарю.
Не треба дякувати, це моя робота.
Та ні, я все ж таки вам віддячу.
Ну, давайте.
На!
Ну що ви робите? Я тільки що вилікував вашого чоловіка.
Ви вилікували, а мені його тепер знов кодувати.
Схоже, у мене також алергія від вашої дружини.
Це заразне, лікарю.
Значить так, зараза! Пішли додому! Точніше, ні, до нарколога.
А ми ж зараз у нього.
Пішли, засранець! Я тобі зараз навчу!
Дуже, дуже цікавий випадок. Я напишу по ньому дисертацію.